Я вчитель, так, в мене заробітна плата в середньому, ну, 6 тисяч. Ну, тобто на великодній стіл, ну, нехай півтори. М'ясні страви найперше, завершення посту, далі, зрозуміло, навіть на ту саму паску, до прикладу. Ну і салати. Відмовитись неможливо, бо тому що якщо, ну, людина святкує, то вже зрозуміло, що треба якусь суму безпосередньо витратити. Але, ну, порівнюючи з попереднім роком, звичайно, що ціни, ну, значно зросли.
Певно, буде багато. Я знаю, тисяч дві. І яйця, і м'ясо, і курятина, і риба. Все пішло вверх.
Скільки мені лишиться? От взяла лікарство на 500 гривень. Ну, але все, що буде, я витрачу. Так, щоб було гарно. Готувати буду, пасочку пекти.
Може, тисячі дві. Запікатиму шинку, зроблю крученики, зробимо крашенки з дітьми, спечемо паску. Ну, салати якісь, певно, будуть теж. Огірки діти люблять, помідори.
Я би витратила біля 3000, напевно. Для мене це важливе свято. Для того, щоб приготувати смачну паску, потрібно купувати найкращі інгредієнти. Так само закупитись яйцями — це зараз не дешево. Наприклад, салати якісь. Я, наприклад, люблю салат «Цезарь». Так само може підійти щось з м'яса.
Скільки ви готові витратити грошей на великодній стіл?
На великодній стіл. Я думаю, що витрати будуть чималі. Думаю, в межах 1000 гривень не менше треба буде накрити, щоб. А якщо будуть у вас гості, то ще, мабуть, прийдеться додати ще 1000. Ну, я ходжу з дружиною на базар і знаю, що зараз все подорожало. Так що перед святом воно буде ще дорожче і стіл буде дорогий. Але не в столі, мабуть, справа. Христос воскрес, і Україна має воскреснути.